Давайте тако, хлопаки. Поміряємося сантиметрами. чотирнадцять.
Ей!
Два, три дня. А може...
Так, на Ламборджині.
Хто казав, що він не міцний? Отак воно от виходить. Так, любі мої дітки і внучки. Значить, я керівник будівельної компанії «Дім Дом». І вже двадцять років людям будую всякі будиночки гарні. З керамоблоку, з газоблоку, з цегли, ну, з дерева хіба що, що не будуємо. Але завжди постає одно і те ж саме запитання. Що краще? Керамоблок, газоблок, цегла чи якийсь бетон той же самий. Тому ми вирішили їх дослідити отаким шляхом, наняли класного оператора і ту всю фігню будемо знімати, щоб прям показати на цифрах, як воно є насправді. І для себе зрозуміти на кінець, що воно таке. І ви зможете самостійно зробити собі висновки, не слухаючи нікого. Якщо захочете, ми їх лише нафіг забудуємо.
Що, що я робив?
Бляха, то Михалич? Михалич, Михалич, що ти там робиш?
Як що? Газоблок на місці збираюсь провірити.
Бляха, ти взагалі не з цієї передачі, не з цієї стери. Став назад, злізай швидко нафіг додому. Газоблок.
Керамоблок.
Газоблок.
Керамоблок.
Газоблок.
А ні, керамоблок.
Газоблок.
Ей! Ладно, давай серйозно.
Да, серйозно, значить. Є великий величезний міф, який приходить, і люди не, не можуть оприділитися, що краще, газоблок чи керамоблок. От, от розумієш. І я так розумію, що я голосую за газоблок.
Маєш повне право, я ставлю на цю конячку. На керамоблок.
Газоблок.
На керамоблок. Нічого себе.
Хлопці, якщо спорт, то зі всіма фаворитами, будь ласка. Цегла. Вічний матеріал.
Фу.
Та там ти в житті не виграєш ніколи.
Забери, не, не позорся.
Що я виграю, теж її поставте на
Забери, не позорся.
Давай таке, якщо, якщо проіграєш, то що?
Я з даху скинуся, якщо проіграю. Ну.
Підходить. Палету то зроби десь тут рядом. Ну так ти припри, на землю не кидай.
Давайте тако, хлопаки. Якщо виграє газоблок, ви мені двоє організовуєте поїздку на Ламборджині.
Е, Іван, в мене є одна ідея, зараз тільки не спалися, я думаю, ти знаєш, про що я.
Слабо?
Ми йому організуємо, якщо що. Він, звичайно, не виграє, але...
Окей. Організуємо йому поїздку на Ламборджині. А якщо виграє Керамоблок?
То нічого тобі за то не буде.
<laughs> Я буду кататися на Ламборджині.
Давайте далі по сценарію. <laughs> Раз вже приніс ту фігню, то хай буде. Дідів прадіду теж додамо сюди до нашого змагання.
Так, добре, ми не будемо вглублятися в технічні характеристики, нагрузки, кілограми і все остальне. Глина пропалена і ребра має для з'єднання. Все, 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 що в народі про нього говорять.
Так, що ми знаємо про газоблок, більш-менш молодіший матеріал, він десь на рівні керамоблоку. Виготовлено автоклавним методом, з того моменту він перетворився в штучний мінерал. Ну і цегла класика, глина запечена на вогні, приготовлена свіжа. І дивіться, що я пропоную. Давайте сьогодні будемо перевіряти там на міцність, на красоту, на гармонію і так далі і тому подібне. Сьогодні пропоную обговорити, як це зараз перестане ходити, пропоную обговорити. <laughs> Зараз він закінчить. І ми будемо говорити про вологостійкість.
<laughs> Ти не кидай.
І так, ми зупинимося на варіанті вологостійкість. Як ми будемо завіряти? Простим дідовським мотом. Є у нас тут ванночка така, от гарна, ні о чому. Е, да. Е, і ми сюди зануримо, залишимо,
Ти мені заляпав футболку.
тихо будь, не по, не про кадр. Залишимо на кілька днів і подивимося, як вологість буде підніметься, і заміряємо, що у нас краще буде проводити воду, заміряти, так сказати, поміряємося сантиметрами. На що впливає вологість? Чим вологість погано сказати?
М. Вологість – це, <laughs> як кажуть в народі, грибки і майстри в хаті.
<laughs> Так, і не будемо забувати, що, скажімо, дякуючи вологості в печерах появилися літучі миші, в летучих миші появився коронавірус, а коронавірус появився в Китайці, а потім у нас. Тобто коронавірус, дякуючи вологості, появився у нас. От так воно от виходить. Ще раз, для, для приміщення лишня вологість – це взагалі не камильфо.
Мочим?
Мочим, як російський корабель. Пішла жара.
Пішла.
Давай ще цього додамо шміртика. Ну і що? Тепер будемо чекати два-три дня, а може й півгодини, поки невідомо воно.
О. Ні, ні, в тебе булькає вже.
Ну що, ми накінець-то під'їжджаємо. Сьогодні у нас третій день. Е, в нас дещо помінялось, але думаю, що згодом ви самі це все побачите. І я вам розкажу для чого.
О, я вже бачу, хто програв. Це не я. <laughs>
Ща, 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 ща розберемося. Ну що, дивіться, тут ніби все виходить, як я би сказав, очевидно. Як по-українськи буде очевидно?
Так і є.
Так? Наглядно.
Видно, що програли однозначно або керамоблок, або цегла. Керамоблок найвища точка у нас тут. І швидше за все, що сьогодні камікадзом у нас буде Михалич. Ще би хотів пояснити, оскільки перший день вже буквально до кінця робочого дня, десь на сьому годину вечора у нас цегла набрала стільки води, і ми вирішили доставити через прокладку таку, ну, ще блок, сюди цеглу, сюди блок. Оскільки газоблоку висоти вистачало, ми до нього і відповідно не додавали. І, в принципі, оцю висоту, то, що вона набрала, вона набрала вже зразу на, дру... на другий день, як виявилося, але сьогодні третій день і фактично не зміняється. Крім того, що беремо до уваги, що зараз тридцять градусів на вулиці, жарище, сидіти замість того, щоб на пляжі, ми паримося тут тільки заради того, щоб поділитися вам цією класною інформацією. Отже, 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 я би сказав перейти до цифри. Є у нас тут така рулеточка. І якщо ми беремо, що газоблок, газоблок де у нас? Найвища точка. Вибирай.
Отут, он там. Тут навіть. О, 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 о.
Давай отут.
Ні, вона тут.
Ну добре, є отут, є отут. Давай так, дві, дві, два блоки. Тут у нас є тринадцять сантиметрів, тут може чуть вище чотирнадцять на сантиметр.
п'ятнадцять.
Е, міряємо керамоблок, і це у нас висота, упевнено, є сорок сантиметрів. сорок сантиметрів, сорок сантиметрів, все вірно, вірно. сорок з половиною навіть, так? Ні, сорок сантиметрів, шкода. Чому шкода, бо я вже трошки міряю, вже знаю відповідь, а тут сорок з половиною сантиметрів. Що це означає? Це означає, що Іван Михайлович приїжджав до нашого приїзду і феном підсушував керамоблок.
Є! Так, я ставив вентилятор. Можна на камеру подивитися.
Заради тих пів сантиметра він готовий на таку нічтожність, <laughs> щоб нашого оператора викинути і зробити з нього камікадзе.
Я підозріваю, що газоблок теж хтось на ніч забирав. Треба перевірити.
Денис, нам з тобою дуже добре працювалося. Ну що, тут, в принципі, все однозначно.
Як завжди, Галя, <clears throat> я думаю, що він всередині набрав більше води.
Що це він має всередині набрати більше води? Тобі показано справа, зліва, ну і що, ну.
А він пористий. Ну, я думаю, що він більше набрав.
По якій логіці, яка в тебе логіка там?
Порець, зверху він обсох, а всередині він не обсох.
Пауза, хай приїде оце зразу.
Я кажу, що він обсох зверху, а всередині він пористий, він набрав більше, там більше буде рівень. Я пропоную розрізати.
Тобто,
Зробити зріз. Усіх.
ну, цеглу хай сам собі пиляє вздовж. В принципі, з цим і так зрозуміло, воно інакше не буде. Пиляти зараз керамоблок без болгарки накладно, давай будемо пиляти газоблок з цеглою, в принципі, все очевидно. Окей, добре, хай буде по-твоєму. Для чистоти експерименту я пропоную все-таки його розпиляти. Давай розпиляємо його десь на половинку, до сухого місця, как би. І виріжемо так. Якщо замало, то додамо. Ок?
Ок.
Ок.
Поїхала.
Він точно мокрий.
Е, тако, значить, ця блондиночка у нас явний фаворит, але Михайлович у нас підозрює, що то дівчинка підпрацьовує на двох роботах, зовні вона така, а всередині вона така вже зволожена досить.
Крашена.
<clears throat> Тому ми зараз то подивимося. Я впевнений в її цнотливості.
Зараз воно не буде вже цнотливе.
Та чіпайся вже, давай, давай веселіше буде. Зараз.
О, як тирса сипеться.
Ні, давай я сам, давай я сам, але тримай блок тоді.
Добре, тримай.
Все, то можна це забирати. Забирай, забирай.
Буде.
Я вже думаю, що да, що буде. То добре.
Та нічого страшного.
Тут я лінію намалював, щоб я гради різав, так?
Та.
З тієї сторони.
Що ти бачив? Є.
Куда ти поніс? Дай назад сюди. Дуже добре.
О, зріза не дуже видно.
Ну, але видно, чого.
Тут не видно. Може, то його треба було далі пиляти?
Чого?
Може, він повністю набрав води?
Пішов в баню сам пиля. Він сухий. Тут же порошочок сухесенький такий.
А, сухий, сухий, бач. Я казав, що воно буде мокре всередині.
Сюди. То тут воно у нас мокре десь по такій от траєкторії менше навіть іде, ніж середина. І тут така ж сама штука. От для порівняння це мокрий, це не мокрий.
Це мокрий.
Мокрий, мокрий. Ну, ще можемо для такої штуки зробити. Бо ми поки пиляли, ще могли забити.
Та.
Розламаємо, так? Да? Хто казав, що він не міцний? <laughs> А ну дай мені це.
Ну.
Та бляха, у мене руки болять.
На, то цегла.
І не то, щоб я саме.
О, цегла пішла.
Да, ребята, цегла міцніша від цього.
Від газоблоку.
На, ламайте. В тебе все получше.
Я!
お前はもう死んでいる。
Як Я! Є! О, тут гарно видно.
Так, ну, так як десь малювалося, фактично. По злому, по, по, по тому, як потягнув, так і потягнув. Тобто.
А то серединка.
<laughs> Скажи.
То серединка. Я серединку чуть-чуть підтягнула. Ну все рівно десь десять сантиметрів, певно, немає, чи є.
Та не потягнуло тут вище, що ми цю точку брали.
Ага.
Якби ти хотів, серединка не вийде тобі до тої висоти.
Ага.
Ні.
Ну ладно, здаюсь.
Ні, фактично показав експеримент, що всередині, що ззовні показало десь одинаково, хоча ми трошки, може, сподівалися на інший результат, але, але, але в будь-якому випадку газоблок впевнено виграв.
Він катається на Ламборджині.
Вибачайся перед нею, перед дамочкою. Перку... <laughs>
Так що на Ламборджині катається? Хто на Ламборджині катається?
Хто на Ламборджині катається? У нас є програв, що нам яка різниця?
Блондиночка.
На Ламборджині ми будемо кататися а після.
Блондиночка катається на Ламборджині.
Що, камікадзе, готов? Як, як це прощальна пісня? А ну, скажи, а, а цей пісня Термінатора?
Hasta la vista, baby.
А мокру цеглу розбий ще, для вірняка.
А, для протестувати.
Тут суху ти взяв щось. Все файно все.
Повністю. Питка. Стопроцентна. Навіть всередині є е, очко, як в колбасі кажуть.
You're goddamn right.
А, бляха, гулять так. Та тут на середину постав. На середину постав.
А, що ти хочеш робити?
Гулять так гулять. двісті гривень, звісно, блок коштує. Ну, хрен з ним.
Є.
Ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту. Собі трапочки стойка зараз позбирала.
Ну, як-то так. Так що ти скачеш.
Не помогло, я тебе хотів, чувак, спасти.
Що ми зараз будемо робити і чого?
А то дурика питайся. О, в мудрої людини то і спитайся.
Боже, як я люблю цю команду.
Ну то що, зараз будемо робити той наглий краш-тест, як всім дорогим моделям. А керамоблок у нас саме дорогий модель. І будемо дивитися, яким він ціленьким залишиться з висоти. Яка в нас висота?
десять метрів.
Десь десять метрів. дванадцять метрів, дванадцять метрів, дванадцять метрів двадцять сантиметрів. Це критична висота, з якої ми будемо жбурляти цей кавалок запеченої глини. Сма...
Тубік.
Та вже хватить з тебе, все!
Настав мій зірковий час. Зараз ми подивимося, що від нього лишиться.
Файно, мені з кожним разом та, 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 все більше і більше подобається. Що зламати, скрушити. Стрибай! До кінця передачі. Я думаю, що на сьомій серії ми його вламаємо. За двадцять гривень, так? Да? Ти кивай, головне, кивай, соглашайся. Чуєш?
Класно.
Ну, цегла то саме феєричне, що могло все розірвати на такі дрібненькі атомні кусочки. Боже, щоб то москаль все так розірвав. Але маємо то, що маємо. Ти зразу підглядаєш.
А, я вже думав друге слово. Ей! Не вірте йому! Це наклеп.
Ну, дивіться, що сьогоднішній експеримент показав, що можна вірити, можна не вірити, але в основному треба все перевірити. Все заміряти, замочити, розкрошити і обов'язково сантиметрами, водою, літрами це все буде переміряти градусами і демонструвати вам, щоб ви собі могли самостійно робити якісь висновки для себе.
І на, на, голе, на гори майстрів, які обіцяють золоті гори.
До наступної зустрічі!
Пока.